Три способи нарізати кавуни. Беремо гострі ножі, розрізаємо кавунчик. От він, смак літа. Спосіб перший. Кладемо його розрізаною частиною донизу.
Нарізаємо скибочками спочатку вздовж, потім поперек і отримуємо красиві квадратики.
Тепер їсти буде зручно всім. Спосіб другий. Розрізаємо кавунчик на чверть. Тепер відділяємо його від шкірки. Нарізаємо порційно. Та красиво розкладаємо. Ось і готово. Третій спосіб. Відрізаємо хвостик.
Для цієї подачі треба відрізати кружальце кавуна товщиною десь 10-12 см, покласти на тарілку та нарізати тоненькими зручними скибочками.
Розкладаємо красивою квіткою і насолоджуємося сезоном кавунів. Смачного!